Діти – це велика радість наша, правда? Коли Господь дає дітей, це дуже радісно. А ще коли діти в малому віці пізнають тебе, це ще більша радість, що вони не ростуть, як бур'ян при дорозі. Ви знаєте, що бур'ян, він росте собі як хоче, його не треба ні поливати, ні нічого. Картоплю треба підгортати, полоти, поливати, як засуха. А бур'ян ні, він сам собі росте. А спочатку, я думаю, що так не було. Це після того, як Адам згрішив разом з дружиною, і сказали, Господь сказав, що буде проклята твоя земля, Господь, все буде прокляте. І тому приходиться працювати в поті чола. Нема такого, що ти посадив картоплю, вона раз собі росте, бур'ян щез. Хоча був такий випадок, я не знаю, може вже свідчив, що жуки треба збирати, коли картопля є, правда? І моя мама каже: Вася, піди позбирай жуки з картоплі. А у нас так город був наполовину, наполовину мій, наполовину маминий. А я не міг, бо Свята, моя дружина, була вагітна і в роддомі була, і мені ніяк не виходило позбирати ті жуки. Я почав молитися. І ви знаєте, приходжу я на поле, і мама приходить, каже: я не розумію, чого в тебе картопля ціла, а у мене поїджена. Я кажу: та бо я молився, напевно, мої жуки перейшли на твою сторону. Це істинна правда, це був такий випадок з мого життя. Ви знаєте, що молитва, вона має дуже велику силу. Може, не зараз. Ми можемо молитися, а воно не зараз відбувається. Ми молимося, і ми потім можемо побачити через деякий час. Буває, що зразу приходить відповідь на молитву. Буває, що пізніше приходить відповідь на молитву. Але ми повинні молитися за наших дітей, щоб наші діти, вони не пішли в світ, не повернулися в світ, тому що багато дітей, вони йдуть в світ, і ми бачимо, чим то закінчується. Дуже, дуже скорботно закінчується, коли молоді дівчата, молоді хлопці, вони починають курити, випивати, потім починають і блудити, і жити якимось таким життям неприємним. Хоча вони можуть і покаятися, тому що коли ми своє Слово Боже заселяємо в їхні серця в юному віці, воно все рівно колись проросте. Може, не зразу, буває, що зразу.
Я дякую Богу, що мої діти, вони служать Богу. Я, знаєте, завжди молився за них. Я якось вичитав одну історію таку, що один пастор молився за своїх дітей, і всі діти покаялися. Я теж йшов на роботу, молився, вдома собі молився. Навіть як були діти малі, хворі, я брав собі Іру на руки, так вона ще не ходила, нічого. І молився мовами, слухав пісні прославлення, і Бог зціляв. І я дякую Богу, що Бог змилосердився над моїми дітьми, і вони зараз служать Богу, славлять Бога. Дякувати Богу за це. Я хочу зачитати одне місце. Це буде Луки, 15 розділ з першого вірша. Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилась, доки не знайде її. І знайшовши, бере на свої плечі, радіючи. І прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилась. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більше, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Цікава історія, правда, що були митники і грішники, які приходили слухати Ісуса Христа. А от ті учителі, книжники, які і фарисеї, які вихваляли, що вони вірять в Бога, вони нарікали на нього. Вони не тішилися, що грішники і митники підходять, щоб покаятися, щоб послухати Слово Боже. Вони нарікали. І ви знаєте, що фарисеї – це була така партія, чи як то правильніше сказати, якась така віра. Вони одягали такі довгі одежі, на чоло намотували таку штуку, там було заховано вроді писання, на руки намотували таку. І що цікаво, що вони ставали там, аби їх бачили люди. На перехрестях ставали, молилися, там, я не знаю, як вони. І вони рахували себе віруючими.
Віруючими людьми себе рахували. Книжники – це були такі люди, які переписували Писання. Перед тим вони, щоб писати, мили руки, брали перо і писали, і вони старались так написати, щоб жодної помарки не зробити. І перед тим, як мали писати ім'я Боже, вони знову ставили перо, мили руки і писали. І я думаю, що вони найкраще знали Писання. Уявіть собі, все життя переписувати. Хто з вас декілька разів прочитав Біблію? Є багато людей, що багато разів читали Біблію. Ви знаєте, коли читаєш Біблію, ти, може, зразу не запам'ятовуєш. Але коли приходить щось говорити, ти все рівно згадуєш. І навіть якась ситуація виникає, ти згадуєш про це. Бог тобі каже, що ти не так робиш, чи ти кудись не йдеш. Звідки? З того, що ти знаєш Писання, що ти читаєш Писання. Хто ж такі митники були? Митники – це так, як зараз у нас є митники. Є служба така. І ви знаєте, що вони, як і тоді, мабуть, так і тепер живуть не по доходам своїм. Я не знаю, скільки митник заробляє. Ну, але ми бачимо, що у них не маленькі хати. Ми бачимо, що у них не маленькі машини. І ви знаєте, вони повинні були би радіти, що митник, який краде з бюджету, який обдирає, а тоді ще більше не любили митників, тому що вони знімали податок, коли ти переходиш з міста в місто, і вони всі працювали на Римську імперію, тому що Ізраїль тоді жив в Римській імперії. Воно не йшло нікуди на Ізраїль, воно йшло на Рим. І вони повинні були радіти, що людина покається, лишить це все, цей весь гріх, лишить це все хабарництво, лишить це все і не буде красти. А вони нарікали на Христа. Мабуть, вони мали користь якусь з тих митників, що вони боялися, що вони покаються, і в них не буде користі з того, не буду з ними ділитися, мабуть. Ну, я не знаю, це моя така думка. Грішники. Хто такі грішники? Я думаю, що не треба казати, хто такі грішники. Кожен з нас може сказати, що я теж грішник був.
Теж жив у грісі. Теж, може, не блудив, може, не пив так сильно, але є такі, що п'ють і блудять, і перелюб чинять. Грішник – це той, хто чинить беззаконня, який не звертає на Бога ні на що. Ви знаєте, я колись, як згрішив, я тішився, що я згрішив. У мене такий друг є Руслан Сенів, він згрішив раз і щось так засумував. Я кажу, що ти сумуєш? Та ти обдурив там людину, то все зробив. Та треба тішити, що тебе не обдурили. Я тішився, я радів, що мені вдалося того обдурити, ще щось таке зробити. І коли Бог постукав в моє серце, я зрозумів одне, що я так жити не можу більше, грішити. Перший покаявся мій друг Руслан. Я такий сумний йду, він зустрів мене, каже: Вася, чого ти такий сумний? Я кажу, ну, все звалилося на мене. Він каже, ну а що ти хотів? У тебе нема нічого святого. Я кажу собі, так подумав, думав, знайшовся святий. <laughs> Але він вже покаявся. Я дивувався, чому він покаявся? Він же ж так не грішив, як я. Ладно я. Але Бог, Він бачить наше серце. Ми можемо себе обманювати, правда? Вроді здається, ну як себе обманути? Та дуже просто. Не слухаєш Бога, от тобі і обман. Ти думаєш, що Бог, ти сховаєшся десь від Бога, чи ще щось зробиш таке? Ні, нікуди не сховаєшся від Бога. Бог все бачить, Бог бачить кожну думку твою, кожне серце, кожен куток серця твого Бог бачить. Він всюди присутній, всюди видющий. Від нього нікуди не сховаєшся. І ми бачимо, що ті, які повинні були нести Слово Боже, вони нарікали, що прийшов грішник і митник до Бога. Але Бог, Він розказав притчу їм про заблудшу вівцю. Сьогодні ми говорили трохи про овець. І вівця, вона така послушна, вона не така, як коза, не така, як корова. Вона більш послушніша, більш така м'яка. І ми бачимо, що одна вівця заблудилася. І що? Бог каже, що?
Газда тих овець лишає 99 і йде шукати одну. І коли знаходить, він дуже сильно радіє. Ви собі уявляєте, яка радість на небі, коли одна людина кається. Скільки нас тут в залі сидить? Ми бачимо, скільки раз Бог радів і всі небеса раділи за кожного з нас. Люди кажуть, що у нас стільки гріхів Бог не простить. Та в мене стільки гріхів, що все, Бог де годен то простити. Але ми бачимо Слово Боже, що Бог радіє кожному грішнику. Коли кожен грішник, він приходить до Бога і кається. Ви знаєте, що без Бога ні до порогу, як кажуть. Без Бога не можна пізнати тієї радості, того миру, який дає Господь. Ви знаєте, коли я покаюся, з мене якби тягар якийсь злетів. Я почав радіти, тому що я зрозумів, що Бог простив мені гріхи, все. В мене нема вже гріхів, Бог мене простив, Бог звільнив мене. Яка це велика радість, коли ти несеш груз на собі, і той груз спадає. Правда? Коли ти несеш мішок з чимось, з пшеницею чи з картоплею важко так іти, і ти такий схиляєшся, і коли ти той мішок скидаєш, як тобі легко стає. Так само і гріхи. Ви знаєте, що я молився, я шукав Бога, і якось все згрішиш, і воно потім стає якось так прикро. Коли я почав шукати, коли я почав задумуватися, стає прикро. Я не розумів, чого так прикро стає? Чого так сумно стає? Чого так боляче стає? Тому що гріх, він тяготить. І коли ти не маєш миру з Богом, це дуже важко. А ще як знаєш, що тебе чекає після смерті, це ще важче стає. Тому що після смерті ми знаємо, що чекає. Я колись, як був малий, мені дідо все розказував про пекло, про рай. І мене це настрашувало, все воно мене якось стримувало. Хоча, я кажу, я грішив і радів з того. Але коли оце слово сказав мій друг, ви знаєте, я втратив мир, втратив спокій, я перестав радіти. Тому що я зрозумів, що без Бога не можна нічого.
І Бог готовий зараз кожного прийняти. Кожного Бог чекає, коли ми згрішимо, ми впадемо на коліна і примиримося з Ним знову. Бог готовий чекати, Бог чекає, Він завжди чекає, коли ми прийдемо до Нього з покаянням. І яка радість на небі, написано, стає. Скажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більше, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Нема такої людини, що не потребує покаяння, правда? Ми вже скільки років ходимо в Христі, буває, і ми согрішаємо. І ми можемо впасти. Але Бог готовий підняти. І ми готові теж прийняти ту людину, яка кається. Нам не треба бути, як ті фарисеї і книжники, а радіти, що людина приходить і кається. Давайте встанемо на наші ноги і помолимося.